Всім доброго дня! Вітаю вас на каналі Різнокольорова мозаїка. Мене звуть Лариса. Бачите, скільки у мене кольорів. Усі кольори веселки. І це те, що я маю в своєму арсеналі, напевне, тому що якось я заблукала у часі та, мабуть, і в просторі. Тому що сьогодні вже понеділок, дівчата вже почали в'язати у тижні з магічним кубиком, а я все ніяк не можу відзняти звіт за шалений тиждень листопада. Ну, тому що я заблукала у часі. Перший мій старт у шаленому тижні листопада був для шкарпеткової скрині жовтня. І коли я вирішила так зробити, все в мене пішло якось не те, що не за планом, а всупереч здоровому глузду. Ну, хто розпочинає у листопаді те, що повинно завершитись у жовтні? Ну, так це я. Першим стартом я розпочала пару шкарпеток з парі от такої пряжі. І оскільки я вже заблукала в часі, я вирішила, що з простором теж не будемо заморочуватись. Тому в просторі я теж заблукала, тому що шкарпетки вже поїхали від мене. Але я встигла відзняти звіт за жовтень по шкарпетковій скрині дизайнерських бажань зі стартом, який я розпочала в листопаді. Ну, ви зрозуміли, що сьогодні все буде всупереч здоровому глузду, тому що на цьому тижні все склалося не так, як у людей. Ну, от посудіть самі, якщо у жінки є донька, навіть не одна, а дві, і в неї є червона ниточка така, ну, вона така секційна, але будемо вважати, що основа така червона, бачите? То, як розповідають нам книжки, ви ж пам'ятаєте, що я переробляю казки на в'язальний лад? То згідно з сюжетом казки, жінка бере і в'яже шапку для доньки, щоб онука потім пішла до бабусі. Але це казка не про мене, тому що я беру ось таку ниточку червону, в'яжу з неї Червону шапку, але не для доньки, а для матусі. І тепер у мене червона шапочка не у онуки, а у бабусі. Як вам такий сюжет? Далі ще цікавіше. Ну, треба ж було напекти пиріжків, щоб онука віднесла до бабусі. А ми робимо навпаки. Бабуся бере отаку ниточку і не те, щоб пече, і не те, щоб пиріжки. Але мені здається, оця пара мітинок дуже схожа на пиріжки. Як вам здається? Як ви вважаєте? Мені здається, що дуже схожа. До того ж, пару, яку я вив'язала шкарпеток з цієї пари, теж можна вважати пиріжками. Це для хлопчика, це для дівчинки. А у мене ще один хлопчик є. Тому, знову ж, для шкарпеткової скрині дизайнерських бажань жовтня, але вже на десерт, вже в такому впевненому листопаді я в'яжу ще одну пару шкарпеток. І по цій парі я теж встигла відзняти звіт, я залишу посилання. Це ще пара пиріжків. І ось ці пиріжки будуть, ну ці вже мандрують до Львова. Ця пара буде, як назбирає ще собі компанію, теж вирушати до Львова. Але не від онуки до бабусі, а в зворотньому зв'язку від бабусі до онуків. Тобто цей тиждень дійсно виявився шаленим тижнем стартів, тому що я ламаю звичний порядок у сюжеті про червону шапочку і починаю робити все навпаки. І згідно сюжету, червона шапочка, вже неважливо, онука чи бабуся, вирушає через ліс і зустрічає там мисливців. І коли я вирушаю у гості до онуків, я теж вирушаю через ліс. Але ніяких мисливців я на шляху не зустрічаю. Але я зустрічаю на своєму шляху блокпости.
Хоча хлопців на тих блокпостах впевнено можна назвати мисливцями за ДРГшними групами. І ось, мабуть, з думкою про цих захисників я вив'язала у ще одному старті листопада отаку шапку. Ви ж пам'ятаєте, що саме мисливці врятували всіх у казці, а нас рятують хлопці, наші захисники. Тому я вважаю, що це дуже доречна така лінія сюжету у моїй казці про червону шапочку на новий в'язальний лад. Тому шалений тиждень листопада я вважаю дуже казковим, незвичним, майже чарівним. Ну, у моєму випадку, тому що усі 5 стартів, які я розпочала на цьому шаленому тижні, уже не зважаючи на те, розпочинала я їх в листопаді для жовтня чи в листопаді для листопада, я всі 5 завершила. Ну, цих нема вже показати. Але звіти вже є, і хлопці, я вже сподіваюся, їх приміряють, бо сьогодні у них день народження. І я вже відправила їм і їх шапки, і їх шкарпетки. А оця трійця – це ж додаток до звіту у спільному проєкті «Звяжи_шапку 5 за 5». У мене ж там були дві шапки і пара мітинок. Вони вже поїхали до Львова. А оці ще тут у мене, тому що це для матусі залишиться тут з нею. А ця мені настільки сподобалася, що я хочу її, цей візерунок, повторити, але вже в іншому спільному проєкті. В Шапкоманії 2023, тому що я ж казала, що коли завершиться в мене термін спільного проєкту «Звяжи_шапку 5 за 5», я розпочну шапки для шапкоманії, тому що шапок багато не буває. Отже, у шаленому тижні стартів у мене всі 5 стартів стали готовими роботами. Ну, чи це не казка? Ну, для мене так точно казка. Тому що якимось казковим чином я встигла наздогнати і шкарпеткову скриню дизайнерських бажань за жовтень, і спільний проєкт «Звяжи_шапку 5 за 5».
І саме така ситуація для мене склалася перший раз. У мене перший раз на шаленому тижні стартів не залишилось недов'язаних процесів. З одного боку, це дуже дивно, а з іншого боку, ну я ж наздоганяю жовтень, тому що в мене там було багато що розпочате, але ж не завершене. Тому в магічний тиждень листопада я йду з недов'язами жовтня. І знову в мене якась нестиковка у часі. Я шалений тиждень листопада завершила готовими роботами раніше, ніж шалений тиждень жовтня. Ну, хто дивиться мої звіти, пам'ятає, що я тоді посередині тижня стартів поїхала і тому розбила, і багато що було в мене недов'язане, тому, як то кажуть, в листопаді я буду <laughs> дов'язувати жовтень. Отже, це ми прибираємо з гордістю за себе, що я все ж таки змогла розпочати і завершити на одному тижні 5 стартів та 5 фінішей. Але спільні проекти у мене не завершуються і допоможе мені в завершенні чи в просуванні наш тиждень з магічним кубиком, для якого в арсеналі треба мати 6 процесів, 6 недов'язів. І якщо у дівчат для цього тижня є 6 процесів, то у мене знову не так, як у людей. У мене не 6 процесів, у мене 6 спільних проєктів. І саме просуванню виробів, яких я в'яжу у цих спільних проєктах, і допоможе мені магія, яку для нас організувала Оленка Буганова. Це ж її магічна тріада «Шалений тиждень стартів», такий дуже вдалий у мене. А другий тиждень – тиждень з магічним кубиком. І дівчата вже сьогодні щось в'яжуть, я ще не дивилась. Але я готова, тому що кожен недов'яз, який в мене є, він таким чи іншим чином пов'язаним з якимось спільним проєктом. Тому я на тиждень беру в роботу в'язання по перше Спільному проєкту «Шапка 5 за 5», тому що до 5-го треба було завершити, але звіт підсумковий у нас, здається, 10 листопада. І я хочу продовжити в'язати, якщо випаде одиничка, тому що в мене залишились процеси, які я розпочинала ще в жовтні. Я ж казала, в мене хвости тягнуться ще з жовтня. І це такий міні-шарф, як Іринка каже, така тряпочка, аксесуар на шию, який я розпочала і так і не просувала. Все це шапка 5 за 5. У мене ще є пара мітинок для дорослої людини, але ж вони вступили чергу дитячим мітинкам. І я в'язала дві пари дитячих, але ж треба й повертатися для дорослих. Хоча погода нас балує. І ще я розпочинала для цього ж спільного проєкту рукавички дитячі. Ось бачите, в мене цифра 1, а скільки багато недов'язів. І навіть якщо цифра 1 буде випадати кожного дня на протязі всього тижня, мені буде що в'язати. По-перше, оці старти розпочаті, а по-друге, це ж мій же ж перев'яз, і він, ну, мітинки, вони просто скоро в'яжуться, а цей або капор, або шлем, він найближчий до фінішу, тому, скоріше за все, коли буде випадати одиничка, я буду вив'язувати його, тому що бабуся у нас же з червоною шапочкою, хай онуці хоч рожева дістанеться, як ви вважаєте. Оце звяжи шапку 5 за 5. І ще ж в мене замовлення на мітинки було на 4 пари, а я вив'язала тільки 2. Але в мене там, як то кажуть, невеличка заміна. Мене здивував синій колір у замовленні, але його своєчасно змінили на білий. Але це в таких далеких планах. І ще в мене забракувало фіолетовий, тому що він темний. Будемо шукати світлий. Отже, все це йде під цифрою 1. Ви бачите, скільки багато? Тому я не боюся, навіть якщо цифра 1 буде випадати кожного дня. Мені буде що робити. Так, приберемо це в один бік, щоб не заважати іншим цифрам. Друга цифра – це в нас чудо в смужку. Це спільний проєкт, який завершується в листопаді, тому він під цифрою 2.
І це якраз ті три перші старти жовтня, які я встигла зробити до своєї поїздки. Це такий шарф. З тих пір не чіпала. Це пара шкарпеток, і їх я чіпала, тому що виймала спиці, брала їх з собою в дорогу, а вони в мене одні, 2,5, на гарному тросику, тому що хая-хая, мені там волосінь не подобається. Вона не слухняна і брати в дорогу її незручно, тому я забрала ось ці спиці з собою в дорогу і ось розпочала рукавички дитячі. Ось одна пара спиць на два процеси. Як вам таке? І ще одним стартом жовтня були різдвяні шкарпетки, але вони в'яжуться гачком. Ось гачок теж на декілька процесів, але він переходить від одного процесу до іншого без яких би то ні було труднощів. І якщо випаде двійка, у мене є вибір, що саме в'язати. Тому що всі ці старти, вони приймають участь у різних спільних проєктах. Тому що, от, наприклад, якщо випаде трієчка, шкарпеткова скриня, то я зможу знов взяти оцю пару в роботу, тому що це шкарпетки. І ми ж випробуємо нову пряжу від фірми Регія на її линючість. Тому ці шкарпетки можуть опинитися в роботі, і якщо випаде чудо в смужку, і шкарпеткова скриня. Бачите, яка я хитра. Тому, коли Оленка каже, що ви якийсь процес можете брати на магічному тижні двічі, це ще квіточки. Ось у мене ягідки, у мене якийсь процес, здається, може бути тричі взятий, якщо будуть випадати три різні цифри. Я ще не пам'ятаю, хто це, але ми, я так сподіваюсь, доберемось. Так, четверта цифра, якщо випаде 4. Кольоровий рік. У мене за жовтень три брати-акробати, три кольори. Бачите, в незавершеному стані. Тому ці шкарпетки, до речі, я їх можу брати. Ось, оце саме чарівний процес. Тому що я їх можу брати, коли у нас чудо в смужку, це ж чудо в смужку.
Я можу їх брати, коли випаде шкарпеткова скриня. Це шкарпетки? Шкарпетки. І кольоровий рік. Ось, а я казала, забула. От забула, тепер згадала. Цифра 5 це в нас буде... О, лялькове ательє. Давно не було. Про це ательє розповідь. Це спільний проєкт. Дівчатка такі дівчатка. І оскільки там дуже обмежені категорії, з ними неможливо приймати участь у інших спільних проєктах, тому ви так рідко з ними і зустрічаєтесь. Але зараз ми посунемо цю красу, і ви побачите, що в мене є, з чим магічити, якщо випаде цифра 5. Тому що мені залишилось зовсім трошечки. Ось, мені залишився завершити один рукавчик оцієї чарівної сукні. Бачите, яка краса? Ось. Тому, якщо випаде лялькове ательє, цифра 5 мені теж є що робити. І я завершу цей рукав, і в мене в роботі, це теж старти жовтня, мої прогули. Оце комбінезон. Його буду продовжувати, якщо випаде цифра 5. Оці процеси тільки під однією цифрою. Бачите? Це унікальні роботи лялькового ательє для унікального спільного проєкту «Дівчатка такі дівчатка». А під цифрою 6 у мене капсула на зиму. І для капсули на зиму я, скоріш за все, буду продовжувати ось цей шарф. Ну, він теж у мене може бути в декількох спільних проєктів. По-перше, це чудо в смужку. Але оскільки я ж розумію, що я не встигаю, я його буду в'язати для капсули на зиму. Це такий процес-перебіжчик. Я його розпочинала для «Зв'яжи шапку5 за 5», зрозуміла, що не встигну. Перебігла в чудо в смужку, знову розумію, що не встигаю. Тепер перебігла в капсулу на зиму. Тепер головне встигнути хоч у цьому спільному проєкті. Хоча Оксана Левчук обіцяла, що в нас буде повторення спільного проєкту «Дов'язати все». Тому колись я все це дов'яжу.
Але коли? По-перше, це залежить від обставин, а по-друге, це залежить від Оленки Буганової, тому що саме вона в магічному тижні викидує нам кубіка і обирає, який процес для дівчат, а для мене який спільний проєкт буде в роботі сьогодні. Тому я сподіваюся на чарівність нашої магії, що на цьому тижні знов випадуть усі номерки. І всім процесам я зможу приділити увагу. А якщо ні, то ми знов повернемо час і простір у той бік, який буде нам потрібний. І я вигадаю нову казку. Для того, щоб мені було цікаво в'язати, а вам цікаво було за цим всім спостерігати. Тому надовго не прощаюся. До нових казок. На все добре!